Доброго дня. Мене звати Ігор, компанія СОФТКОМ. Сьогодні я хотів би поділитися з вами досвідом провадження кейсів для електронного документообігу за допомогою модуля FlyDoc в системі BAS Документообіг КОРП. Я впевнений, що дана інформація буде вам корисним, корисна та допоможе в спрощенні процесів вашої компанії та підвищенню їх ефективності. Декілька останніх років, як ми всі знаємо, були тяжкими для бізнесу, взагалі для нашої держави. І різні фактори впливали безпосередньо на ефективність та на організацію роботи. Коронавірус та війна внесли свої корективи і негативно вплинули на різні сфери бізнесу. Це в тому числі і стосується роботи з документами. Більшість співробітників компанії змушені були перейти на віддалену роботу, що кинуло безпосередньо виклик стосовно роботи з документами, тобто їх погодження, оформлення, підписання, відправка, отримання назад від клієнтів погоджених документів і так далі. От, тому в саме цей час, от декілька останніх років, дуже так гостро постало питання саме переходу на електронний документообіг, тому що паперовий має декілька суттєвих недоліків, яких немає при переході на ЕДО. А саме, це логістика і всі ми знаємо, як відбувалися перші дні коронавірусу, війни, поштові відділення не працювали, але при цьому організацію роботи якось треба було продовжувати, відправляти документи, отримувати і так далі. І тому хто був, хто використовував паперовий документ, був заручником ситуації. А хто використовував електронний, безпосередньо були свої переваги, плюси, тобто обмінятися документами можна було за секунди. Також це фінансові та часові витрати на роботу з паперовими документами. Тобто уявіть, скільки часу треба на те, щоб підготувати паперовий документ, погодити його, там, наприклад, з керівництвом, відправити його кур'єром, службою доставки, там, новою поштою, Укрпоштою до клієнта, отримати його назад. Тобто все це займає і багато часу, і багато коштів. Все, включаючи там папір, принтер, оплата доставки і так далі.
Також немаловажним аспектом при переході на електронний документообмін є саме зберігання документів. Цей аспект включає в себе все, що я перечислив до цього. Тут і фінансові затрати, і часові затрати, і безпека, так, тому що, знову ж, маючи якийсь паперовий архів, ви не гарантуєте того, що в поточній ситуації, наприклад, ваш склад не прилетить там якась ракета, наприклад, так, що не відбудеться пожежа і так далі. Тобто електронний архів дозволяє вам впевнитися, що ваші документи в безпеці, в будь-який момент знайти необхідний. Там, уявіть, якщо у вас там декілька тисяч, декілька сот тисяч, наприклад, документів, і вам якийсь один треба знайти. Треба підняти архіви, папки, каталоги, електронний документ, знову ж таки, виконується пошук по необхідним параметрам за лічені секунди. А, ось. Е, тому, е, враховуючи все вище сказане, я, ми з впевненістю можемо констатувати факт, що перехід на ЕДО – це не тренд диджиталізації, а необхідність, е, яка дає бізнесу багато суттєвих переваг. Е, думаю, більшість з вас знає про таку систему, як BAS Документообіг КОРП, е, яка майже всі вище перераховані питання вирішує. Так? Тобто робота з електронними документами, їх погодження, оформлення і так далі. Але в цій даній системі немає функціоналу, який дозволяє надати електронним документам юридичної значимості. Але я радий вам повідомити, що таке рішення є, і це модуль FlyDoc. FlyDoc – це інтеграційне рішення, яке дозволяє обмінюватися з вашими партнерами електронними документами юридично значимими. Даний модуль вбудовується в усі конфігурації BAS і дозволяє, знову ж таки, вести вам не тільки обмін первинними документами з контрагентами, але й реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування. Те, що стосується взагалі FlyDoc, тобто його функціональних можливостей. FlyDoc працює через платформу ПТАХ, тобто дозволяє вести обмін з такими контрагентами, які користуються програмним забезпеченням FlyDoc, Медок, Фредо та СОТА. Якщо ж у вашого контрагента немає програмного забезпечення із цих перерахованих, не проблема, ви можете скористатися функціоналом відправки документа на e-mail контрагента. В даному випадку контрагент отримає лист електронний з посиланням на ваш документ, який ви підписали зі своєї сторони. В даному випадку вашому контрагенту не потрібно встановлювати додаткове програмне забезпечення, реєструватися в якихось ресурсах. Він просто відкриває документ в браузері, обирає свій цифровий підпис і все, погоджує документ. В систему FlyDoc ви, як відправник, отримуєте відповідь у вигляді цифрового підпису вашого контрагента.
Які функціональні можливості надає FlyDoc взагалі в інших системах, наприклад, в облікових BAS Бухгалтерія і так далі, BAS E R P? Це підписання і робота, підписання КЕП безпосередньо в обліковій системі. Це створення облікових документів на підставі вхідних документів, тобто ви, отримавши вхідний документ від контрагента, це може бути, наприклад, акт вхідний або видаткова накладна, по натисканню однієї кнопки ви можете створити обліковий документ автоматично, який буде заповнений теж автоматично відповідними даними, то які у вас присутні в електронному документі. Також є така функціональна можливість, як постійний зв'язок між обліковим документом та електронним. Тобто ем, у нас обліковий документ пов'язаний з електронним, що дає нам перше, це зручність, ми одразу можемо перейти з електронного документу в обліковий навпаки. І друге, це більш важливе, це постійний контроль ем, на зміну реквізитів. Якщо у вас змінився, е, змінилися якісь дані в обліковому документі, FlyDoc вам підсвітить на робочому столі документ червоним кольором. Тобто ви одразу зрозумієте, що у вас обліковий документ не відповідає електронному, і зможете вчасно зреагувати. Переваги модуля FlyDoc відчули для себе багато компаній. Так, конкретно ми кажемо зараз про кейси впровадження в BAS Документообіг КОРП. А саме це такі компанії, як Asino Україна, Мойо, Ясенсвіт та Дімбуд Груп. Всі вони, всі вони впровадили собі модуль FlyDoc з тими чи іншими кейсами. Наприклад, розглянемо кейс Asino. Він найбільший, так, це створення, створення форми вхідних облікових документів, акт, рахунок, видаткова накладна. Тобто по замовленню клієнта були, розрахов... були розроблені картки документів вхідних з відповідними реквізитами, з відповідними табличними частинами, які теж автоматично заповнюються при, при отриманні вхідного електронного документу. Тобто відпрацьовує відповідне регламентне завдання, яке одразу після отримання створює обліковий документ, ну, в даному випадку картку документа в документообігу, по якому також запускаються автоматично відповідні процеси по шаблонам, які теж ми налаштували клієнту. Ем, так, друге, це те ж саме. Додана вкладка «Електронні документи» в картці документу. Тобто, е, ось так виглядає картка документа, да, це типова картка документообігу. Ем, По замовленню клієнта була додана додаткова вкладка для того, щоб е, спростити роботу користувачів. Е, як, можливо, ви знаєте, в документообігу основ, основна задача – це робота по процесам, тобто користувачу приходить відповідна задача по об'єкту, в даному випадку по внутрішньому, наприклад, документу, і він з цією карткою працює, там щось заповнює, підписує, погоджує і так далі. І тому, щоб одразу була можливість працювати із електронним варіантом цього документу, була розроблена ось така додаткова вкладка. Сам же модуль FlyDoc виглядає як окрема підсистема. Користувач може тут бачити всі електронні документи, як вхідні, так і вихідні, дивлячись, які були налаштовані клієнту. Може їх відсортувати по відповідним параметрам, знову ж таки, підписати, відправити, якщо ми кажемо про вхідні документи, відкликати, якщо ми вчасно побачили, що документ відправлений некоректний. По вхідним документам ми можемо відхилити, погодити документ або анулювати його, якщо документ був погоджений з обох сторін. Так. В процеси погодження вхідних документів, акт, рахунок, видаткова накладна, інтегровані етапи підписання за допомогою FlyDoc. Шаблони процесів, які налаштовані у клієнта, у тому числі в себе включають і підписання таких документів, тобто як вхідних, так і вихідних. На, на, на деяких етапах вже безпосередньо формується задача автоматична, яка виконується відповідно до статусу електронного документу. Тобто, якщо FlyDoc визначив, що отримав відповідь від контрагента, що документ погоджений, то відповідно і задача по бізнес-процесу закриється автоматично, і наступна задача надійде відповідальному співробітнику. Він зможе вчасно і без зайвих рухів обробити такі документи. Для компаній Мойо, Ясінсвіт та Дімбуд були реалізовані схожі кейси, але по роботі з вихідними договорами та додатковими угодами. Те ж саме була, була реалізована вкладка «Електронні документи». В процеси погодження договорів та додаткових угод інтегровані етапи підписання за допомогою FlyDoc. Тобто, якщо коротко, це може виглядати ось так. Це мінімальний процес, от, але тим не менш, там виділені червоним кольором етапи – це етапи саме підписання з нашої сторони як відправника і зі сторони контрагента. Тобто ці етапи виконуються автоматично, в залежності від статусу електронного документу. Ось. А, тому, е, як я вже сказав, переваги впровадження модуля FlyDoc відчули, відчули для себе ці компанії, яким ми впровадили дане рішення. На реалізацію таких впроваджень витрачалося різна кількість часу, в середньому це від місяця там, до трьох, в залежності, знову ж таки, від кейсів.
Так, ось так виглядає вже підписаний з обох сторін документ. Знову ж таки, його можна експортувати для перевірки на юридичну значимість. І що стосується саме юридичного аспекту, то тут ми можемо бути впевненими, що е, дані, дані документи, які е, підписуються в модулі FlyDoc, мають юридичну силу. Тобто ви можете їх е, використовувати для якихось судів, наприклад, для перевірок, якщо податкова або інші органи хочуть це зробити. Стосовно взагалі юридичної значимості документів, так, то стосовно цього аспекту вже давно в Україні діють закони про електронні документи, тому даний аспект не має бути стримуючим при переході з паперового варіанту на електронний. Додатково хочу сказати наостанок, що, як я вже сказав, FlyDoc інтегрується у всі системи BAS, так? Облікові і документообіг КОРП. Але для користувачів тих конфігурацій, які перелічені на слайді, ще простіше отримати функціональні можливості модуля FlyDoc. Їм достатньо виконати оновлення, і у них вже буде модуль FlyDoc, яким вони можуть користуватися. Дуже просто і додаткових якихось дій, витрат з боку клієнта не потребується. Тому, як ви бачите, все можна робити в одній системі і погоджувати документи по внутрішнім процесам, і підписувати їх, відправляти контрагентам, тобто працювати з юридично значимими документами в одній системі. Я впевнений, що ви зробите правильний вибір і перейдете на сторону електронного документообміну. Дякую за увагу.